Їх розбирають як гарячі пиріжки, поняв?
Он поїхали.
Вот. Ось сюди, бачите, уїжджає вже все. Бо хтось там пише, що я за ці гроші візьму японця беушного чи ХТЗ, мені пишуть в коментарях.
Холодний запах.
Вот. Ну, я кажу, що я думаю, що за ті гроші можна взяти тільки лисого. О. Бачимо, він навіть заводиться. Причому при всьому він навіть буде працювати. Ось такий, о, хорош, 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 хорош. Ну, я сильно не бавився, ну. Конечно, ёпта. А зато дешевий. І коробка не мотоблочна. І дуже дешевий, прям. Прям халява. Реально. І не мотоблочна коробка. О. О, так, а ну давай. Жвавенько, давай, давай, пошел, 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 пошел. О, хорош, хорош. А все? Это мы вырежем. О, <laughs> короче. Ну, вы поняли, я, конечно, жартую, но просто, чтобы вам показать різницю, я вам покажу тако. Дивіться, ось о. Той же скаут, ну, то така сама система. А ось що аналогічно можуть продавати. Ну, такі теж мають місце бути трактори. Ну, теж може бути ціна і 2700, і 2800, спокійно. Ось такою коробкою. От. Ось такою коробкою. Ну, теж зовсім інша річ, інші трактора. О, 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 о. Хорош, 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 давай. Подожди, подожди, подожди. Сейчас он не хочет. Покажи. Давай, покажи. А ну, а можешь? Хорош, пошел, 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 красавчик. Бачимо, може даже, ну, трохи боком дати на цьому, <laughs> на ньому, десь на парковці біля магазину. Ну, і нормально все не вшатав, бачите. О, тому так. Ну, понятно, ну, з мотоблочною коробкою воно все одно, ну, не то, щоб працювати там, якщо є якісь там трохи землі, одноточки перероблять на трьохточку самі, там, або купають якісь комплекти, або там ще якась халера. Тут же все готово у вас. Ну, 2600 то адекватна ціна, я так вважаю. Може, я можу помилятися, то напишіть мені, може, я не прав, може. Воно має стоїть 500 гривень, вот. А м'ясо, може, і молоко стоїть по 50 копійок. Вот. Так, що далі? У нас іде шифенги. Шифенги то теж Можуть рахуватися як повноцінний собі трактор. Повноцінний трактор, який повністю відповідає всім критеріям трактора. Теж всі грішать на привід ремінний, але факт в тому, що шифінг можна взяти за 3200. Сама проста модель, обичний задній радіатор, класичний, 240B. І ще можна трохи уступити, ну там домовимося, файна буде ціна, мужики. Так само і передні привідні. Шифінги то йде сама більша власна вага трактора. Да, він корч, він шумний, він теж довго розганяється, він рулиться дуже погано. Ну, тобто, тому що тут, блін, ну, таке рульове, поняли, воно <laughs> корчове. Вот. Но тим не менш, за шифінгом ви ж можете і поорати, і картоплю викупити нормально, і якісь там пару гектар обробити. То вже йде не мотоблок, не мототрактор. Вот, розумієте? І можна взяти ото 240, зараз я вам покажу 244 шифенга. От, їх теж розбирають, повірте мені, шифенги, то на площадці навіть не стоять, то не встигають збирати мужики. Не встигають збирати. А, до речі, ще я так просто відвлечусь, от такі три РДшки осталось. Раз, два, три. По оцінці то йде 24-ка чиста. Чисто 24-ка, трьохциліндрова, без ремнів, на КМовському моторі, уцінена мінус $600 від ціни, яка була. Зверніться, от дивіться, і дійсно кажу, не встигають навіть хлопці їх збирати. Ви кажете, що дорого там, ви що кажете, що це фігня. Ну, дивіться, один лише остався, один. І то, певно, тому що клеми з акумулятора позвати. А кому крали? <laughs> Поняв, походу, тому він і остався. Ну, такого, все ряд стояв, нема тракторів. А ви кажете. Алло.